Всім доброго дня, з вами Олексій і компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий цікавий топ. Було багато запитів в коментарях, щоб ми показали кросовери в бюджет до 10 тисяч доларів. Ми думали підібрати 10-12 максимум варіантів, але вийшло так, що ми підібрали аж 18. Адже дійсно хороші ціни і багато кросоверів можна купити в бюджет до 10 тисяч доларів. Всі ці кросовери, які я вам покажу, будуть без ремонту до 10 тисяч доларів. Тобто деякі можна купити в бюджет 7,5 плюс ремонт, деякі в 10 плюс ремонтні роботи. По цим автомобілям ремонтні роботи будуть до 1000 доларів. І починаємо наш топ. Перший – це популярний автомобіль Volkswagen Tiguan. Авто в новому кузові 2018 року і 3250 виграшна ставка. Цей автомобіль має базову комплектацію і він обійдеться без урахування ремонту 9600 доларів. Якщо ви розглядаєте SE комплектацію, то цей автомобіль обійдеться в бюджет 12-12,5 тисяч. Якщо ви розглядаєте кросовер по більш доступній ціні, то рекомендую звернути увагу на Tiguan попереднього покоління, а саме 15-16 років. Як в даному випадку, авто 15-го року в базовій комплектації і 1400 доларів виграшна ставка. Це хороша ціна, тут повний привід та 68 тисяч пробігу. Якщо ми розглянемо пошкодження, то тут тільки пошкоджене ліве переднє крило. Тобто цей автомобіль обійдеться без ремонту 8100 плюс заміна крила. Йдемо далі. Наступний популярний кросовер серед наших клієнтів – це Ford Edge. В хорошій сел комплектації автомобіль 17-го року. 2250 виграшна ставка на аукціоні Copart. Тут мінімальні кузовні пошкодження і такий автомобіль обійдеться в 9200 без урахування ремонту. По суті, його одразу можна сертифікувати та поставити на облік. Ще один популярний кросовер серед українців – це Jeep Compass. Я вам покажу автомобіль вже 2020 року в хорошій комплектації і 2800 виграшна ставка. Тобто цей автомобіль обійдеться в 9200-9300 доларів без урахування ремонту. Пошкодження тут незначні, вони пройшлись по лівій передній стороні. Доволі популярний автомобіль, його обирають, оскільки доступні запчастини, а також обслуговування. Наступний кросовер також ліквідний і не втрачає в ціні. Це Audi Q5. Автомобіль 2015 року має повний привід і мінімальні пошкодження по передній частині. І 2350 виграшна ставка, тобто цей автомобіль обійдеться без ремонту до 9 тисяч доларів. Якщо брати ремонт з запасом, то таку машину можна купити в бюджет 10 тисяч. А також у нас часто беруть в наступних поколіннях, на аукціонах їх дуже багато, і їх можна купити по особливо вигідним цінам. Jeep Cherokee далі у випуску. Я вже показував Компас, також доволі часто у нас купують Cherokee. Latitude комплектація, автомобіль 2019 року, 2600 виграшна ставка. 9100 він обійдеться без урахування ремонту. Якщо поглянути, тут пошкодження пройшлись по задній стороні. Ціла безпека та хороша комплектація.
Наступний кросовер – це повнопривідний BMW X5. Автомобіль у нас 2013 року і 2270 виграшна ставка на аукціоні. Тобто він обійдеться в 9600 плюс ремонтні роботи. Оглянемо пошкодження, вони пройшлись по правій передній стороні, тут буде замінена фара, а також праве переднє крило. Такі автомобілі також є ще дизельної версії, але вони будуть дорожчі десь на 3-3,5 тисячі доларів. Один з найдоступніших варіантів саме кросоверів із США буде Jeep Patriot. На прикладі це буде Jeep Patriot 2016 року в спорткомплектації, який було продано всього лише за 575 доларів. Цей автомобіль обійдеться в 7200 плюс ремонтні роботи. Якщо ми розглянемо пошкодження, то вони пройшлись по задній частині, тут розбите заднє вікно. Ми подивилися, воно коштує 2200 гривень. Тобто цей автомобіль можна купити в загальний бюджет до 7,5 тисяч доларів. Варто зазначити, що тут передній привод, якщо ви розглядаєте саме повний, то ціна буде десь на тисячу півтори дорожче. Далі буде ще один популярний кросовер серед українців, і це Ford Escape. Автомобіль в кузові 2020 року. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні. Саме такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 10 тисяч доларів без урахування ремонтних робіт. 3300 виграшна ставка. Варто зазначити, що якщо ви розглядаєте саме до 10 тисяч без ремонту в цьому кузові, то це буде пробіг 70-90 тисяч миль, а також двигун 1,5. Ще вам покажу Escape попереднього покоління, а саме Escape 2018 року. SE комплектація, повний привід і 2400 виграшна ставка. В цьому кузові такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 9 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Якщо ми оглянемо пошкодження, то вони пройшлись по лівій стороні. Ідемо далі, ще я вам покажу автомобіль Dodge Journey. Доволі вмісткий, та також можна його дешево купити в США. 1600 виграшна ставка, і це Journey Crossroad 2019 року. Хороший повнопривідний автомобіль, пошкодження тут пройшлись по лівій передній стороні. Доволі ліквідний та вмісткий, як я вже казав. Цей автомобіль обійдеться в бюджет до 10 тисяч доларів вже з ремонтом. Наступним у нас буде надійний автомобіль марки Volvo. І це кросовер Volvo XC60. Автомобіль 17-го року, 2.0 двигун і тут передній привід. Якщо ми оглянемо пошкодження, вони пройшлись по передній стороні. Тут пошкоджено передній бампер. 2800 виграшна ставка на аукціоні Copart, і цей автомобіль можна розглядати в бюджет 9,5 тисячі доларів без урахування ремонтних робіт. Часто нас запитують кросовери марки Lincoln, а саме Lincoln MKC і MKX. Ми більше рекомендуємо MKC, оскільки тут двигун 2.3, а там 3.7, і за рахунок цього буде дорожче розмитнення. Якщо розглядаємо саме такий автомобіль Black Label 2017 року, було продано всього лише за 2600 доларів на аукціоні. Тут повний привід і пошкодження пройшлись по задній лівій стороні. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 9 тисяч доларів без урахування ремонту.
Також популярні автомобілі марки Subaru. Це Subaru Outback та Forester. Один з них я вам покажу. Саме Outback преміум комплектація, і це автомобіль 2018 року. 3350 виграшна ставка. Тут повний привід, якщо ми розглянемо, пошкодження пройшлись по задній стороні. Таке авто обійдеться до 10 тисяч доларів без урахування ремонтних робіт. Далі у нас буде автомобіль Nissan Rogue. До речі, 4 такі автомобілі ми купили нашим клієнтам в цьому місці, і один з них я вам покажу. Nissan Rogue 2018 року, 2.5 двигун, і цей автомобіль було продано за 2300 доларів. Ми його вже завантажили в контейнер, і скоро ми його покажемо у нас в нашому СТО в процесі ремонту, а також вже після постановки на облік. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це відео. Якщо ви розглядаєте просторий та сімейний кросовер, на який можна поставити ГБО четвертого покоління, один з найкращих варіантів це буде Infiniti QX60. В даному випадку 2014 року повнопривідний кросовер було продано за 1300 на аукціоні Insurance. Тут пошкодження пройшлись по передній стороні. Вони мінімальні, і цей автомобіль обійдеться бюджет до 9 тисяч доларів. Йдемо далі. Це ще один популярний кросовер, це Hyundai Tucson. В хорошій комплектації автомобіль 2017 року. Має повний привід та економічний двигун 1.6. Тут мінімальні пошкодження по кузову, цей автомобіль одразу можна сертифікувати та поставити на облік. 2750 виграшна ставка, і таку машину теж можна розглядати в бюджет до 10 тисяч доларів без урахування ремонту. Кросовер Jaguar далі у випуску. Це Jaguar F-Pace 17 року. Також має повний привід і 2950 виграшна ставка. Такий автомобіль без урахування ремонту можна розглядати до 10 тисяч. І це бензинова версія. Якщо ви розглядаєте дизельний такий Jaguar, то такий автомобіль обійдеться в 12-13 тисяч доларів без ремонту. На аукціонах знизились ціни на автомобілі марки Buick. Один з них я вам покажу, це Buick Envision 2020 року. Автомобіль має 2.5 двигун, тут передній привід і 2400 виграшна ставка по цьому автомобілю. Пошкодження пройшлись по задній стороні. Такі машини можна розглядати без урахування ремонту, бюджет 8,5-9,5 тисяч доларів. На цьому відео я буду завершувати. Сподіваюсь, для вас було цікаво та пізнавально. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. У нас буде також топ седанів, бюджет до 10 тисяч доларів, також будуть топ доступних гібридних авто, електрокарів та дизельних автомобілів. Якщо ви хочете купити автомобіль для себе з максимальною вигодою, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.